Тільки.
Ланочка, а питаю так: Польща закрила кордон з Білоруссю, і росіяни моментально п- викинули протести про це. Я питаю, чому росіяни протестують, що Польща закрила кордон з Білоруссю?
А як же ж ждуни будуть їхати? А ждунчики як їхні будуть їхати?
Да.
Ну, поняв чи ні? Ось о, хороший чоловік написав "смерть москалям".
Да, ну.
Оце хороший чоловік. Сразу видно, що умна людина. Вот. <laughs> Е, так, чому росіяни возмутились?
Да-да-да.
Ну, дивись, карта тайни, карта таємниці, карта чогось таємного, да? От, карта та, таємна і, і ще що, ми таємно хочемо контролювати. Як? Через кубки. Тобто, ну, вроде ми ж такі хороші, ну, ми через своє, ми по, по, по-добрососедски, ребята, по-добрососедски.
Да-да-да.
А дальше карта обмана і десятка мечей. Тобто, знаєш, коли дивиться такого, держить е, ніж за тим, каже: "Ну чого ви відходите? Не відходь, підійди ближче".
Да.
Оце примерно так там.
Ну, Польща готова до цієї війни, до, до будь-яких дій їхніх, от реально. От вона зможе купірувати їхні, їхні дії чи ні? Ні, да?
Польща дуже боїться росіян, я тобі скажу. У мене було відео, вони дуже його бої- їх бояться. Чи зможе Польща щось купірувати? Та нічого вона не зможе, вони тільки балакати можуть. Як я хочу сказати, вони обмежити, так по-нормальному, вони состануть, через що вони роблять оці запобіжні е, заходи. Нема, бачиш, ось ось стоїть з мечами і мечі не піднімає. Тобто у них немає ні сили, ні бажання. Вони думають таким чином якось надурити, протягнути, розтягнути.
Мгм.
Понимаєш? От і все.
Так, люди бояться.
Ні-ні-ні, Польща, Польща не дієздатна. Тут у нас ось от так, диви, карта зірки і мага, то есть, чи це карта е, Верховної Жриці і мага, це якраз говорить про те, що є багато якихось, но вони готуються до війни. Вони готуються. Ось у них є документальний указ, от е, сила і е, карта сім'ї, тобто привести якийсь чи е, перепис, е, ті, хто можуть бути мобілізовані, чи ще щось таке. Вони готуються, але вони дуже бояться і дуже не хочуть цієї війни, тому вони готові навіть десь якось плясати, дурака включати. Е, як вони думають, що таким чином вони те саме.
Я
<laughs>
Петляють. <laughs> Жанна Афанацькіна пише: "Вітаю, пані Ланочка і Ді, пан Діма. Ви найкращі. Дякую за роботу. І мрію попасти до вас обох на навчання". Дивіться, щоб попасти до мене на навчання, треба під, під відео натиснути посилання на реєстрацію, оплату тут, оплачуйте і йдете.
Переходьте, да.
До Ланочки на, к- в описі, йдете до неї на канал, за- натискаєте Ланочка Александрова, і там в неї все буде написано, і телефончик, смс-очка, все на світі. І вчитеся.
Да, да, і пишете мені на Viber, і все знаєте. Все знаєте, всі умови. До речі, я е, і- індивідуально навчаю, тому з кожним окремо я буду працювати. Тобто я не хтось, не чат-бот, не ще щось, я особисто буду з вами працювати.
Ви знаєте, так інтересно сказати про чат-бот. Мої дівчата, які вже випустилися з курсу першого потока, вони кажуть: "Діма, що нам скільки разів присилали просто навчання там за якусь там суму, і їх вчив чат-бот". Я кажу: "А який сенс чат-ботів? Він же взагалі нічого не розуміє, він же просто дає алгоритм, типа, ти так, я так, і всьо". А вони кажуть: "Ну так, бо люди не хочуть працювати". Я кажу: "Любасик, я живу, я вживу пахаю три рази на тиждень, півтора часа, два, з ко- в групі, але з кожним індивідуально.
Ну,
Це велика робота".
я хочу сказати таку річ, що у мене е, були, мі- мені попадаються навчання Таро, да, там і за тисячу гривень, за сімсот, і вже прям навчать. Я читаю, там просто висилають якісь пе де еф-матеріали, тобто якісь книжки, ви подивитесь відео, а чи можете ви потім ці зв'язувати карти, чи зрозумієте ви, як це розказати ці карти?
Так.
Чому треба в цій карті читати це значення, а не інше значення в даній ситуації? Коли роздивлятися цю карту як таке або як таке, як і що, не можуть, просто не можуть. В мене були люди, навчалися на таролога цілий рік, от, медитували, проживали карти, прийшла до мене на консультацію.
Да.
Скажу, «По- чого, пожалуйста, ну, ти, ти до мене прийшла. <clears throat> Ти ж таролог. Вона каже, та який таролог? Ми цілий рік карти проживали. Так що ти можеш? Вона, ну, медитувати на карти. А каже, узнати оту, ту, ту, ту ситуацію я не можу. Понимаєте? Поэтому, якщо ви хочете, і розтягують на півроку, на рік, на скількись там, в мене вісім тижнів.
Наставництво,
вісім тижнів в мене люди гадають. Мені вже писали е, вдячні е, клієнти моїх учениць. Е, Таня, в мене є така Таня, вона заходить в чат, так от мені от пи- писали, я навіть скрін зробила, люд- людина с- вже врятувала життя іншим, понімаєте?
Клас.
Ну, так от, ребята.
Супер, супер. Ви зрозумієте, це наставництво, розумієте, це по суті наставництво.
Е, дякую, дякую.
Оці всі штучні інтелекти, перестаньте це вірити. За тисячу гривень вас ніхто не научить ідеально. Ну коли ви це поймете? За тисячу гривень купи собі книжку, почитай, і то що далі, нічого не будете знати.
Да.
Я, я див-
Нічого, і книжки, і книжки, і з других курсів е, приходили, і з куплених курсів, і навчалися, і були, і все одно люди не можуть.
Е, найбільша атака на Росію через Брянськ, далі Смоленськ, Тверська, Псковська, Лен-, Ленінградська, русняві монітори пишуть.
Люди не можуть гадати, тому що...
Найбільша кількість дронів. Е, хочу спитати вас друге. М, Рашка постраждає, але пишуть, що Лукойлу російському капець. Отак от.
А давай подивимося російському Лукойлу капець, як там, як справи будуть у російського Лукойла?
У нас всі знають, а? В Італії є Лукойл, я знаю, я був там колись на заправці.
Як справи будуть у російського Лукойла? Ну, дивися, перша карта, карта в суд, в вищий суд. Карта невідворотної дії. Карта, коли вже запущений механізм і зупинити ти його не можеш. Карта, коли ти вже насрав під тим кущем, і як би ти потім не ізвінявся, ти все одно тепер вступиш в це гімно.
Так. Понятно.
Оце про це. Так от.
Вони, а це я так об'ясняю простими словами, що таке карма. Бо багато людей думають, що карма – це сидить Бог і всіх наказує. Ні-ні-ні, це ми самі собі наказуєте. От. Так от, я хочу сказати, що четвірка, четвірка мечів говорить про те, що що? Обмежене. Якась робота буде обмежена. І ще що, а на його станції чи на його оці, е, де там території, на його, м, ну, недвіжимость, як це правильно сказати, карта диявола і фінансова нерухомість, на його нерухомість буде або арешт накладений, або буде якась, коротше, вони будуть під санкціями, під ще чимось, я не знаю.
Да. Нерухомість, <unintelligible> Да.
Дуже довго, дуже довго вони, вони будуть обмежені, і ще що їхня рідина буде обмежена. Обмежена тільки територіями е, їхньої, де вони живуть. Отак от. Вони будуть незадоволені.
Мгм.
Незадоволена буде велика група людей, бо будуть втрачати гроші, але нічого не можуть зробити. І щоб зберегти хоч щось, він розводиться зі своєю дружиною і на неї, ну, щось оформляє. Ну, чи ось, коротше, ось, як, чи розвод, чи ссора з якоюсь жінкою. От. Ну, я хочу сказати, десятка мечів говорить про те, що е, все буде не так хорошо, як хочеться. Повністю зруйнувати, ні, не зруйнується, но, но, як то кажуть, подстава буде ще, ще й хороша.
А у нас що буде з нафтою, пишуть люди? От зараз з з з бензином. Бензин, дизель, оце все, що заправляють.
З бензином, що буде в Україні з бензином?
Тому що Кременчук забахкають, ви ж бачите, да?
Що буде?
Кременчук лупасять.
Да, ш- а що Кременчук? Я не бачу.
Ну, Кременчук постійно щось взривають.
Що з Кременчугом?
Там же ж це ж, ну, великий там завод.
О, о, я поняла. Ага. Я, Ланочка, если люди не могут знать, э, им не дано, не тратьте свою энергию на тех, кто никто, я вас обожаю. Дякую, дякую, Елена, дякую. Так, що буде у нас з бензином? Що буде? Так, а ми получаємо з яких-то трьох сторон бензин.
А, ну да, Азербайджан.
Бензин. Підожди, як він називається українською бензин?
Бен ну ну, є таке бензин, як це бен бензин є таке слово.
Пальне? Ні. Ні. А ну напишіть мені, а ну напишіть мені, будь ласка. Дві секундочки. Едік, я зараз працюю, у мене прямий ефір. Тебе зараз слухає вся Україна, поэтому потерпи, я закончу, потім перезвоню.
Це ваш парень?
Ну, це в мене люди дзвонять, і їм пофіг, що ти можеш працювати. От. А то, що ти оборвав, подождіть, ребята.
Що?
Сука, в мене трансляція, блядь.
Ну да, бо він позвонив вам, збив те ні, вона має вернутися зараз. Збив, да? Збив?
Немає, немає. Ні, нічого немає. Блядь.
Пиздец.
Ну, перезро переробіть нову, буде дві.
Ну що ж, а, да, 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 тут, тут питає, чи...
Давайте ро Поки Лана робить.
Не-не-не, все, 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 тут питає, ну, продовжить, я продовжу.
А.
Фу, слава Богу.
Да, там
Друзі, друзі, извините за мій французький, я занервничала, коли нервничаю, я матюкаюсь. Потому що в мене м- мама вчителька була, а бабушка, а бабушка строитель, поэтому я знаю, як правильно балакати і як матюкатися, теж знаю.
А просто Неправильно. В неї ж біполярка, поняли? Типу тут вона пра в очки, вона вчителька, а так знімає, вона р рішає діла по-другому.
Да, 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 так раз і не вчителька, а так будівельник.
Просто
<laughs> Цьомики-бомики, дякую. Так, дивися, у нас, у нас нет, а, а, у нас, м, саме інтересне, поки війна, у нас буде хорошо ще з паливом, а от потім буде погано.
Ел
Поняли? Після війни у нас буде погано з паливом.
Дуже
Після війни, не зараз.
Після війни, да?
Це з- не зараз. Угу. Тут виходить, що дивися, ми ось отримуємо, і ми захищаємо, от, да, і десь даже, ну, хтось за, кор- ну, за кордон нам допомагає, допоки ка- поки є війни. От, а далі ось є у нас проблема з паливом буде. Так, а ну-ка, подожди.
М.
Но, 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 но ми з неї. У нас появляться якісь партнери, він якийсь один, но він багатий, і нам трошки насиплять. Тобто ми недовго будемо.
Ну, любесенькі, обмеження — це теж, типу, менший вибір, може, менше варіацій. Ну, я не думаю, що кап що не буде взагалі. Ось я хотів вам сказати, Орбан, ви поняли, це клоунада ця угорська. Він, коментуючи атаку на Польщу, каже: угроза, е, загроза війни невідворотня, але Угорщина не бере участі в війни, а поляки в ній по вуші. Угорщина тримається на, на відстані, це не її війна, і вона в ній не бере участь. А, але вона сусід країни, де йде війна. Тобто поляки, типа, що він говорить? Ви допомагаєте Україні, вам ра-, вас Росія буде унічтожати. Я вас питаю, оцей захід.
Це то есть, да, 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 показують, що да, да, да.
Ні, давайте подивимося, оця ситуація, що ти, е, п-, що це робиться?
Так і є.
Помагаєш Україні, тобі капець, в тебе буде війна, розрушення.
Ну,
Чи змо-, чи при-, чи Що?
я тобі, я хочу тобі сказати, що я як гадала, коли прилітало, чого, чого росіяни на Польщу, то так воно там і було. Це попередження. Це попередження, що дружите з нами. Це, о, ну, так Орбан правду каже.
Мгм. Як проіграється попередження? Зассуть? Перестануть помагати?
Засуть, засуть, вони вже підсикають. Давай, давай подивимося, як е, будуть ставитися поляки, що будуть робити до, до України після цього.
Мгм.
Дивись, бач, карта восьмерка мечей, да, засуть, реально засуть. І я тебе хочу даже більше сказати, перестануть надавати е, як тобі сказати, чи житло, чи м, щоб їхні будуть обмежувати перебування в їхній країні наших біженців.
Да.
Ось о карта руйнації, карта смерті, не будуть виплат, не буде, поняли?
Бо ще вчора така заява була, що дрони полювали на українців в Польщі, поняли?
Ні, да, да. Чи?
Чули мене?
Ти, ти завис у мене, а ну повтори ще. Ні.
Кажу, писали вчора, що дрони полювали за українцями в Польщі.
Та ні. Дрони не полювали в Польщі. Я тобі хочу сказати, що будуть казати, ось много брехні буде по деньгам. Е, скажімо так, виплати перестануть або допомагати перестануть не тільки біженцям, але і нам щось давати. Да, вони заграють по этому самому, по, по російським правилам, заграють, бо вони ссуть їх.
Капець, капець капецний. А, Лан, е, Владимирова Катя, будь ласка, подивіться, чи, чи знайдуть кошти для виплат заробітної плати нашим захисникам військовим, тому що казали, що в бюджеті не вистачає грошей, там, типу, скількись там сотень тисяч, мільйонів на виплату зарплат військовим.
Чи знайдуть кошти на виплату зарплати військовим? Чи знайдуть кошти? Бачите, Жаночка, пальне це ж може бути і дизпаливо. Пальне це може бути і газ теж туди в пальне входить же ж.
Да. Це ширше поняття.
Да, да, це ширше. А бензин, сам бензин. Навірно, бензин такий є бензин.
Ну, я бачу, бензин таке саме.
Так, ми всі, як то кажуть, повні привикли насилувати російську мову українською, да. Так, м, чи знайдуть кошти? Знайдуть. Знайдуть, дуже буде важко, не будуть знати, що, куди і як, але чекають, знайдуть. Єдине, що, єдине, що ми дуже боїмося якихось, ну, от, нових, коротше, це як кредит буде щось таке, поняв? Тобто якась буде зав'язка, але у нас другого вибору немає. Таке враження, що ми можемо брати в кредит, да, гроші знайдуть, але таке враження, що ми в кредит беремо.
Ну, хоч гроші. Мгм. Е, в Німеччині е, сирена три дня підряд виє.
Е, сирена підряд виє. Ну, життя теж очікують, очікують. Але те саме, головне, щоб Росія не розбила Н П З Кременчука.
Буде, да, Лан?
Я не знаю, що таке Н П З Кременчука. Давай подивимося на Кременчук.
Нафта Лан, Кременчук – найбільша нафтозаправочна станція України. Там робиться весь бензин України.
Я поняла. Дивися, там перестануть щось робити таке, або перевезуть щось таке, наскільки це можливо буде. Так, що там Росія буде?
Мгм.
Бо вони будуть намагатися тут і лупашити, і не один раз. От, але дивися. Ладно, давай контрольний, друг, друг, друг я ошиблась.
Скажімо так, частково виробництво, там може бути пожежа, але розрушено воно не буде. Може поряд пожежа, може над ним буде збивати пожежа, розрушено не буде. І ще одне, якась частина, вона, ну, вся не вкупі, вона якось десь розвезена, розпорошена, щоб не, ну, нічого не, е, ну, щоб не зруйнувати максимально. Оце.
Ешелон на на Польщу скинуть ядерку?
На Польщу? Та ні, чого на Польщу ядерку должны скидати?
В польських водах, на воді, в Балтійському морі. А чого ми таке даже ніколи не дивились з вами?
Ну, давай подивимося, чи скинуть на Польщу ядерку. Чи спи... скинуть на Польщу ядерку. Так, чи скинуть на Польщу ядерку. Вони дуже цього бояться.
<laughs>
Ти зараз будеш ржать. У мене випала карта башні.
Ну, кажіть.
Карта руйнації випала. Невеликий городок, який межує з Україною.
О боже.
Який на межі з нами. Або він, який, знаєш, город ем, побратим. Нихера себе, я сама не подозревала, что это может быть. Я, конечно, очень, очень, э, може, я ошиблась. Давайте будем считать, що я ошиблась. Ну, нахер, слухайте, то ядерка, бо мені це не нравится. Ні, не ядерку, туди просто залетить нечаяна ракета.
Да.
Може бути, може бути. Давай подивимося, чи залетить на Польщу нечаяна ракета. Пише ось Олена.
Давайте.
Чи залетить на Польщу нечаяна ракета? Или чаяна ракета. Чи залетить на Польщу ракета? Ого, мені така ж прям... Фух. Чи залетить на Польщу ракета? Ось якісь є брехні. Диви, чи залетить на Польщу ракета? Колісниця.
Дві.
Це неоднозначно. Прикинь, ребята, так воно і буде. Типа случайно залетить.
Хорошо.
Да, да, Олена, ти ви праві.
Та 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 база та база НАТО, де зберігається та зброя для України в районі Жешова, буде зруйнована?
Підписка, Ланочки, дякую, Наталя. Так, давай подивимося. Якщо побачу, прям нові карти візьму. Якщо побачу башню, значить буде. Так. Якщо побачу башню, чи буде зруйнована башня Жешові? Чи буде зруйнована башня? Слухай, туди ще раз буде летіти.
Мгм.
Тільки якось як то з іншої сторони.
Ні, вона не буде зруйнована. В мене башні не випало.
Ну, коротше, поляки, ждіть. Я, ну, я ро- ви всі маєте зрозуміти, що там щось буде, чесно. Нам головне, щоб реально
Да, там буде якась якась срака буде.
нам реально головне, щоб вони ре- ну, не пішли на не пішли на поводу у росіян, тому що це можливо.
А вони підуть, а вони підуть на поводу росіян. Прям підуть. Прям вони злякаються і підуть. От прийшло, в мене кілька відео було і перед цим, і я за це казала, що будьте уважні і обережні.
А що нам буде від цього? Так вони підуть на рос- з росіянами на, е, на поп- ну, їм на, на, на поводу у них, злякаються. Як це буде, що це для України знатиме? З- Значитиме?
У нас сохраняється силовий конфлікт, у нас аж дві башні виходить. Дві башні, я би так сказала, таке впечатлення, що це може бути конфлікт з двох сторон.
О, боже мій, нет. Ох. Да. Хорошо. Лана, почитайте вірш.
Я не знаю, що, що, що казати вам з цього приводу.
Прочитайте вірш.
Давайте віршик вам читаю. Ось такий. Я його читала, але я знаю, що у нас є нові глядачі, і я думаю, цей вірш, він завжди алку- а- актуальний, скільки б ти його не читав.
Да. Да.
Е, бо вже ж починається віра в той регресивний гіпноз, він і довго після таких карт. А що, а що за регресивний гіпноз?
Е,
<laughs> А, щоб зайти в гіпноз і щось поміняти, типа, да?
Там є там, мені здається, що ма- це в мене майстриня, астро астролог на каналі, і вона робить, е, регреси, онлайн знімає їх. І там, мені здається, була якась дівка. А ну, Ксюша, нап- напиши, що там було в регресі, в цьому регресі про Україну. Мені здається, що там вона бачила ще якусь ще війну з Заходу, щось таке. Дів, дівчина уходила в регрес і в регресі бачила ще війну на Заході.
О,
Алі, Ксюша, напиши, поки Лана буде читати вірша, напиши, що там було в регресі.
а, м. А Слушай, зачем, Лана, ви кажете, якщо завод розбитий, ніхто його восстанавливать не, поки не собирається?
Ланочка.
Мене задали питання, чи буде прильот в завод. Я ж не спи... Мене ж не питали, розбитий він чи ні. Так от, я розказую, що прильота не буде і щось оттуда вивезли. От і все. А в чому проблема?
Мгм.
Що я сказала? Що завод там, е, не знаю, стоїть, якщо він розбитий, то тим більше туди не, не прилетить. Ну, мені задали питання, чи прилетить. А що зараз з заводом, мені не задавали питання.
Мгм.
Поэтому не, не цей, Маруся, не, не придумуйте, не натягуйте.
Ну, правда.
К- Питає, е, подожди, я отвічу, отвічу карамельки, питає Ланочка, чи вистоїмо ми, якщо з двох сторін будуть давити? Ми вистоїмо, Україна збережеться. Єдине, що треба е, що треба усвідомлювати, що у нас вже відкусили частину Сходу, ми вже розділені, ми просто це не помічаємо, наче якби в этом, але оця Д Н Р, Л Н Р, це ж якраз про це, це ж якраз уже відділено. От таке саме може бути зі сторони Сходу, але центр України залишається, і Україна як такова заверша-, залишається. Прийде момент, коли ці землі потім повернуться. Ну, це вже друге питання, чи будемо ми тоді чи ні, і треба нам це чи ні, це вже друге
Ні, ну подождіть, там ще, там ще, мені кажеться, що там нема чіткого рішення, як воно буде, але там можуть бути провокації. Давайте скажемо так, по-легшому, да?
Да, там буде провокація і є вирогідність. Я завжди кажу про те, що є вирогідність. Це залежить від інших, інших, інших чинників, на які обов'язково, ви знаєте, що впливаєш не одна людина. Так, вірш. А ти все дивишся і дивишся в вікно. Минають ранки, сірі дні й довгі ночі. І сон не йде, хоча лежиш, заплющив очі. В квартирі тихо, і годинник вмер давно. Ти не чекаєш на дзвінок або листа, ти не гадаєш, бо ворожка правду знає, і попіл голову тихенько посипає, а ти лиш стискуєш у ниточку вуста. Щоб не кричати, щоб не рвати горлом біль, щоб не осліпнути від горя та утоми. Ти так уперто все ж чекаєш сина вдома, хоч за вікном весна вже вкрила заметіль. Ти не ймеш віри, що його уже нема. Ніхто ж не бачив, ти тримаєш руки стисло, все навкруги замерло, наче все зависло, і просто вкрила всесвіт лютая зима, а кожен вечір смутком падає на плечі. І спогад все пече, і серце рве на шмаття. Ти пам'ятаєш навіть колір того плаття, коли з роддому принесла оту малечу. Ти пам'ятаєш сміх і всі його слова, обличчя, постать, руки й дитячі мрії. Ти за примарні так хапаєшся надії і починаєш щиро вірити в дива. Чи так написано на долі, а чи ні? Тепер вже пізно розбирати життя на дати, як символ України всиротіла мати, що найдорожче загубила на війні.
Мгм. Отак от. Такий прекрасний вірш. Дякую, Ланочка. Про наше, наше життя в Україні.
Отак от, друзі. Да, да.
Дякую всім, що були з нами, обираєте нас. Це була Лана Александрова, я Дмитро Костильов. Підпишіться на наші канали, поставте лайк цьому відео. Дуже важлива ваша підтримка. Ідіть навчатися до мене, до Лани, р-, розвивайтеся, і поки є можливість, заробляйте гроші онлайн, в Інстаграмі, в Тіктоці. Тут є люди, і вони про вас ще не знають. Заявіть про себе, про ваші знання. Ланочка, дякую.